На початок загадка. Відгадайте, хто найбільший знавець Слова Божого відразу після Ісуса. Не здогадаєтесь. Злий дух, сатана. Не сподівалися? А отже, скажу вам таку історію. Колись в Польщі організували конкурс на найбільшого знавця Слова Божого. І приїхало дуже багато народу. Хтось там пробував вчити на пам'ять Євангелії, хтось там ще щось там пробував вчити. Виявилося, що виграв цей конкурс один хлопець, який, ну, був спеціаліст по всьому Слову Божому і дуже добре знав, вмів рецитувати навіть в оригінальних мовах. Тільки коли його нагороджували, то виявилося, що він був атеїстом. І секунда, секунда, секунда. Зупиніть критику. Я в жодному випадку не кажу, що якось йому злий дух підказував, чи він є злим духом, чи якось оцінюю це, що це погано. Це класно, що хтось розбирається в Слові Божому. Але якщо ми є навіть суперспеціалістами зі Слова Божого, це не означає, що воно буде мати вплив на наше життя. Якщо ми не почнемо його приймати, хоча б кілька слів, воно не почне проростати. Злий дух є найбільшим знавцем Слова Божого, він навіть вмів Словом Божим спокушати Ісуса, навіть використовував для цього, щоб спокушати Боголюдину. Ей! І що це нам показує? Що Слово Боже треба приймати в серці, щоб воно проростало. Навіть хоча б кілька слів, навіть якесь малесеньке речення може перемінити наше життя. Святий Августин багато років знав Слово Боже, читав Слово Боже, а не приймав Слово Боже, щоб навернутися. І тільки коли він почув плач, чи там спів дитини, яка казала: «Прочитай, прочитай, прочитай», йому вистачило кілька слів, щоб він навернувся. І інші святі почули кілька слів. Святий Антоній почув кілька слів: «Віддай все своє», і він навернувся. І в моєму житті не раз таке було. Одне речення, кілька слів, і моє життя перевертало з ніг на голову. І це справді дуже важливо – приймати Слово Боже до серця, щоб воно проростало і давало плід. Бути слухняним щодо Слова Божого. Бути слухатися Його, то, що воно каже. І це є дуже важливе. Зверніть увагу, що Ісус постійно на кожну спокусу з сьогоднішньої Євангелії відповідає саме Словом Божим. Перш за все, коли шатана пробує його нагодувати хлібом, Ісус каже: «Ні, ти мене не будеш годувати хлібом. Через те, що це саме Слово Боже, те, що дає моєму житті мотивацію, дає моєму житті сили».
Коли сатана пробує його витягнути на гору, Ісус відповідає також Словом Божим. Я не буду преклонятися перед тобою, тільки перед Богом. Знову цитує Слово Боже. І кожен раз відрікає Словом Божим. Не своїми думками, не своїми якимось змученням, емоціями, якимись наріканнями, а Словом Божим. Щоб я би хотів навчитися так відповідати на всі спокуси. І навіть на третю спокусу, коли злий дух субтельно веде Ісуса до святині, до храму, і там хоче його спокушувати. Уявіть собі, Бога спокушувати його ж Словом, Словом Божим. Ісус відповідає Словом Божим. Ісус не бере це все, ці всі якісь накручування від Злого Духа. Він старається тільки плекати Слово Боже, тільки на тому зосереджуватися. І проганяє Злого Духа Словом Божим. Найкращі ліки на всі спокуси. І це дуже важливо. І коли ми будемо йти такою дорогою, ми побачимо, що саме Ісус є тим, який буде нас визволяти. Слово Боже стало особою. Ісус є для нас тим, що нас годує, став для нас хлібом. Ісус для нас став тим, що нас підносить нагору, нагору зустрічі з Богом. Ісус став для нас знаком відкуплення, щоб жодна покуса не мала над нами сили, навіть якщо ми впадемо лицем в ту спокусу, навіть якщо ми послизнемося, навіть якщо ми згрішимо. Ісус показує в третій спокусі, що Він є тим знаком на верхівці храму Хрестом, який приймає на себе всі гріхи світу. І якщо ми подивимося на цей хрест, Він буде для нас відкупленням. Він буде для нас вирішенням наших проблем. Це не означає, що ми маємо піддаватися спокусам. А це означає, що ми маємо з ними боротися Словом Божим, так як Ісус. А навіть якщо вийде, що не получиться і впадемо, Він все одно дає нам визволення. Тільки треба йому це все віддати. Віддати. І годуватися Словом Божим. Повертатися до нього. Попри все, навіть якщо ми відчуваємо себе найбільшими грішниками в світі, панацея і ліки на це Слово Боже. І це є добра новина на початок Великого посту. Неважливо, в якому стані відчуваєш себе зараз. Бери і їж Слово Боже. Хом'ячок, пам'ятаєте? Хом'ячок.